Вітаю! Сьогодні поговоримо про растрову графіку у всемережжі. Про векторну ж графіку йтиметься у туторіалі, тобто відеоуроці, який я викладу наступного понеділка. Оскільки растрові зображення редагуються за допомогою Photoshop, а для уособлення растрової графіки я використовуватиму логотип Photoshop. Для уособлення ж векторної графіки використовуватиметься логотип Adobe Illustrator. Отже, растрова графіка використовується у випадках, коли графічний об'єкт представлено у вигляді комбінації точок, пікселів, яким притаманні свій колір та яскравість, і які певним чином розташовані у координатній сітці. Такий підхід є ефективним у випадку, коли графічне зображення має багато напівтонів і інформація про колір важливіша за інформацію про форму, наприклад, у фотографіях та а, поліграфічних зображеннях. При редагуванні растрових об'єктів користувач змінює колір точок, а не форми ліній, як, наприклад, у векторній графіці. Растрова графіка залежить від оптичної роздільчості, оскільки її об'єкти описуються точками у координатній сітці певного розміру. Роздільчість вказує кількість точок на одиницю довжини. Наприклад, у Photoshop, якщо ми підемо у випадне меню Image зображення і виберемо опцію Image Size, тобто розмір зображення, то серед інших параметрів ми можемо побачити тут Resolution, тобто роздільчість або роздільна здатність. Для всемережжя достатньо сімдесяти двох точок на дюйм. Тепер щодо масштабування растрових зображень. При збільшенні растрового зображення можна спостерігати пікселізацію. Наприклад, якщо ми ось це зображення масштабуємо, то бачимо, що з'являється пікселізація. Тобто при масштабуванні збільшується розмір точок і стають помітними елементи растру. Для усунення цього потрібно заздалегідь цифрувати оригінал із роздільчістю, достатньою для якісного відтворення при масштабуванні. Тобто, якщо ви фотографуєте для, скажімо, використання зображення вашої фотографії на мобільному телефоні, то роздільчість може бути невисокою. Якщо ж ви фотографуєте для, скажімо, всемережжя, то роздільчість повинна бути D P I сімдесят два, тобто точки на дюйм. Якщо ж ви ваше зображення хочете використовувати у, скажімо, якомусь постері, тобто плакаті, то роздільна здатність повинна бути триста D P I.
Тепер щодо переваг растрової графіки. По-перше, це простота автоматизованого вводу, тобто цифрування зображень, фотографій, слайдів, малюнків за допомогою сканерів, відеокамер, цифрових фотоапаратів. Друга перевага – це фотореалістичність, тобто растрові зображення, зроблені за допомогою, скажімо, цифрового фотоапарату, виглядають реалістично. Існують також недоліки растрової графіки. Передовсім це складність управління окремими фрагментами зображення. Скажімо, якщо ми хочемо вибрати усі ділянки, які мають синій колір, ось у цьому зображенні, то, звичайно, можна скористатись інструментом швидкого вибору, але все одно це а, займе певний час, що не є особливо зручно. У векторних же зображеннях, як ви побачите наступного понеділка, вибирання відбувається значно простіше. Другий недолік полягає в тому, що растрове зображення має певну роздільчість і глибину представлення кольорів. Ці параметри можна змінювати лише у визначених межах і, як правило, зі втратою якості. Наприклад, знову ж таки, якщо маленьке зображення збільшувати, то з'являється пікселізація. Також, якщо велике зображення значно зменшити, то його якість теж значно погіршиться. Це що стосується растрової графіки. Знову ж таки, наступного понеділка я розповім про векторну графіку. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!